Кернес знову до свого. Під егідою харківського мера одній з вулиць міста знову дали ім'я маршала Жукова. Епопея з перейменуванням, яку супроводжували скандали і навіть бійки, точиться майже рік. Одного разу Кернес уже домігся повернення декомунізованому проспектові старої радянської назви. Проте активісти в судах довели, що це незаконно. І ось сьогодні була друга спроба піти проти декомунізації. Чому Кернес так наполегливо обстоює комуністичну назву? Намагалася зрозуміти Марія Малевська.
Жарко, жарко буде.
І виникає відчуття дежавю.
Вже вдруге за останні півроку в цій сесійній залі розглядають те саме питання – повернення старої назви одному з проспектів Харкова. Ось як це було в червні, тоді справді було гаряче. Активісти намагалися завадити, але не вийшло. Проспект таки перейменували.
Сейчас один из сумасшедших кричит, откуда он кричит, из унитаза или из чужих штанов.
Проспект розташований в одному з житлових районів. Під час декомунізації 2016 року його перейменували з Жукова на Григоренка. А 9 травня минулоріч мер Геннадій Кернес заявив, стару радянську назву треба повернути. В Інституті національної пам'яті відразу наголосили – це порушення закону. Утім, харківських депутатів це не спинило. На будинках уже навіть встигли поміняти таблички, і громадськість пішла до суду. І таки у вересні він визнав, Жуков – це незаконно. Міськрада подала апеляцію, але програла і тут. Та Кернес не поступився, оголосив третій раунд. У листопаді в мерії вигадали організувати електронні громадські слухання.
Ну, він вже уперся як баран. Ну, це якась його особлива любов, я не знаю. Може, це його якийсь, може, він внебрачний син пана Жукова, я не знаю. Для проросійського електорату це там така одна з основних фігур, на яку вони моляться.
Якраз це опитування на сайті я сам вивчав, і я робив детальний матеріал, де показано, як саме воно сфальсифіковано. Дуже наполегливо просили вчителів і батьків голосувати за, власне, Жукова.
Саме на результати влаштованих напередодні Нового року громадських слухань посилаються сьогодні в топонімічній комісії.
Висловилося 11 193 особи, що становить 86% від загальної кількості голосів. Міська комісія з питань топоніміки погодила це питання.
У нас уже є письмові покази осіб, які підтверджують те, що їх примушували ставити підписи, які є працівниками комунальних закладів міста Харкова, під зверненнями на ім'я Харківського міського голови на підтримання цього перейменування.
Минулого разу саме цей депутат міськради, він юрист, і оскаржив у суді рішення сесії про повернення комуністичної назви. Сьогодні ще до початку голосування заявляє, матеріали до нового процесу вже підготував.
Перед вами зараз буде стояти вибір. Або це український Харків, или Харьковская Народная Республика.
Поки активісти обурюються з трибуни, Геннадій Кернес смакує каву. Він спокійний. Яким буде рішення депутатів, сумнівів нема.
З правової точки зору ви не забувайте, що це повноваження Ради, і ми майже виграли суд в місті Києві. З військової точки зору маршал Радянського Союзу Жуков приймав участь у вигнанні нацистських окупантів з України у період з 42 по 44 рік.
І такі депутати 52 голосами проти лише 8 ухвалюють проспектові Григоренка повернути стару назву Жукова.
Так, рішення прийнято.
Окрім того, на перейменування обранця надають 110 тисяч гривень. Утім, депутати, юристи та активісти, що півроку тому вже виграли один суд, просять мерію не поспішати витрачати гроші. Мовляв, усе одно оскаржать сьогоднішнє рішення.
На нашу сторону став суд, і ми будемо оскаржувати це до тих пір, допоки Кернес буде намагатися приймати це рішення.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ.